Так, друзі, запускаємо орла. <laughs> Заведеться чи не заведеться, зараз будемо дивитися. Бо зараз до нас приїдуть хлопці, треба буде запхати прицепа чи розгрузити, не знаю, щось будемо робити, значить. МТЗон, що у нас там? Стоїть, спить. Так, Юмазик, а ну. Ага. Куди там? Ракета. Так, хай трішки поробить, на вулиці вже такий почало підхватувати морозець. О. Так, чекаємо хлопців. Так, друзі, що це до нас тут приїхало? Компанія HERMES. Так, привезла нам отаку чудо лопату. Зараз ми її будемо розгружати, а завтра вже будемо встановлювати.
Доброго вечора.
Привіт. Так, випало щось. Привіт.
Доброго. Доброго.
Як доїхали?
Нічого, потихеньку.
Поняв.
Порядок.
У Роми як там справи?
О, не застали Роман.
Виїхали? Не було, так?
Десь він по справам.
Да? Добрий, Віталік.
Сергій. <laughs> Дуже приємно. Десь він по справам від'їхав.
Взаємно. Ага, поняв.
Доброго вечора, Віталій.
Поняв.
Дуже приємно. Десь він по справам від'їхав, тому ми його не застали. Розгрузились та і все.
Так, ну значить ми розгружаємося, а потім уже завтра будемо все покажемо.
Так. Чистого відвала не вийшло провести. Вибачте, погода така.
Нічого, нічого, це погода, це нормально все. Так, друзі, всім привіт. День той самий. Культиватор розвантажений. Пішов у нас сніжок. Зараз будемо ставити лопату. Я думаю, от, якщо пішов сніг, значить треба ставити лопату. Аби він, знаєте, такий пішов добрячий, що прямо сьогодні виїхати і спитати її. Ну, там далі передає дощ. І плюс 7, плюс 8, плюс 9 є. То я думаю, аби нам краще спочатку виорати, а потім хай сніг лупасить. І будемо чистити, будемо показувати. Так що зараз що нам треба зробити? Треба заведемо МТЗюка.
Заведемо його. Хай погріється, підійдемо туди до культиватора, щоб було ближче. Принесемо лопату. Нам треба тут що? Нам треба зняти ящик, нам треба зняти ресівер. Ну як зняти? Відпустити, щоб поставити кронштейни. І у нас немає цих тут. Не виведені під гідравліку ці бистросйоми. Значить, нам ще треба вивести бистросйоми. Виводимо бистросйоми і цепляємо лопату, і в нас лопата висить. Значить, що я хочу сказати по поводу лопати. Ну, давайте потім про лопату поговоримо. Зараз заведемо МТЗона. І потім вам розкажу. Так, зняв кришу. Ух, треба її заклеїти, бо це не діло. Хто її, як її там поламав, не знаю, як воно так взагалі получилося. Так, що це тут? Папка їздив учора. Так, перший запуск сьогодні. Зараз подивимось, як запуститься. Так, десь нам. Так, в принципі, що? В принципі, все. Хай трішки погріється.
Так, а ну що у нас по зарядці? Музика включена, пічка включена на максимум. Ух, зарядочка зразу як просіла. Давайте фари включимо усі, що є у нас. Чікс. Що тут? Єсть усе, що є. Ну, норма, я думаю, дивіться, в принципі. Але ж це ж на скільки тут? 800. Так що нормально. Це кнопку врізали, не підключили ще. Ну так, значить, поставили отак, але не повністю викручується руль. Оце десь отак. Два пальця, да, де видно, ось куди дійшло. Не вистачає. Зараз спробуємо туди ще його здвинути, оцю рамку ще далі, на оці отвори. Побачимо, що воно покаже. Ну, ящик треба десь теж прикрутити.
Так він прикрутить.
Стане він туди, да?
Я думаю.
Угу. Так, з цієї сторони треба зняти ресівер і треба відкрутити один із кронштейнів на ресівер, щоб поставити оце кріплення. Добряче таке кріплення. Потужне. Так, а тут на цій стороні, значить, ми поставили вже, ну, ще не зафіксували, але отак. Прикинули, в принципі, виворота повинно вистачати, бо сюди не дістає. Поставити ящик іще, і отак воно буде виглядати. Десь отак. Ну і там іще так само. Це у нас іде кріплення на перед туди, замість вуха того. Ну, циліндр, шланги і сама лопата.
Дивись, там ще.
Так, поставили вже цю сторону. Нічого не заважає. Єдине, що, в принципі, можна було б, ну, як рекомендація, звичайно, під трубку. Отут хлопцям трішки вирізати отак. Ну, це так, якби по бажанню. А взагалі-то трубка ж то можна вигнути. А можна було б і вирізати отакий штучку, щоб воно нічому не заважало, щоб до ресівера йшла, ну, на штатному місці. Так, тут є, це поставили, тут вистачило оцих болтів.
Ну і так поставили перемичку вже на цю ось, а не видно. А о, там, я думаю, буде видно вам. Вон перемичка стоїть. Ну і тепер усе все затягуємо, ставимо ресівер. І переходимо до передньої частини, ставимо це кріплення, циліндр, рамку і цепляємо лопату. Тоді покажемо вам. Да, а там бажано, щоб компанія HERMES робила такий проріз. Це як побажання, щоб не вигинати трубку. Можна, звичайно, подвинути сюди ресивер, але ж там же ж теж усе воно підключено. Ну, кого не підключено, можна подвинути.
Може, в кого його нема.
Може, кого взагалі немає, може хтось знімає його. Ну, це так, якби побажання. Там захочуть, виріжуть, не захочуть, не виріжуть. Можна трубку вигнути. Ми от на швидку руку вигнемо трубку, да і все. Але ресивер у нас залишився на штатному місці. Так.
Один?
А ну давай. Давай, давай, давай. О, пішло. Воно ніколи, мабуть, не вкручувалося.
Та ні, чіпляю.
А, грузи ж стояла, да. Так, це єсть.
Пром, пром, пром. Я це, по-моєму, вгору стояла. А вона сюди йде.
Так, це сюди все. Ой, поки лежить тут. Воно по-другому не стане.
А, ну, коротше, Віталь, 4 болтика отих.
Да, з різьбою ті, що вони.
Щас піду, може, найду.
Ну давай, да, я поки по цей ті три попідтягую. Так, все падає, хтось спішить. Це, мабуть, Гермес спішить в гості. <laughs> Кого?
А ти знайшов?
Ні, ну так одного ж там немає, ти ж дві гайки ось поставив.
Тю, йолки-палки. Це ж не так ми ставимо, так треба. Віталь. Ти мені як даєш, я так і кручу.
Я тебе поняв. Там в гаражі є, не да, гравери?
Та є, я найду.
Давай я ці попідтягую. О, бо ця трещотка трішки слабувата щось. Зламався механізм у ній.
Ровняємо.
Може було б і це.
Тугенько там, поки воно в красках. О, є.
Так, один є.
Ага. Так, другий.
Назад, назад.
Назад.
Угу.
Зайшов.
Угу.
Стукнуть.
Так.
Есть.
Опа.
Ще чуть-чуть стой.
Попав.
А ну.
Все, хай падає, він опуститься. Хай, хай, їм дуже донизу. Ось так висить поки.
Так, отак, значить, стоїть циліндр.
Тепер нам треба лопату протерти.
Да, прям лопату тепер. Отак можна носити лопату туди-сюди. І спина боліть не буде. <laughs> Важка, блін. Так. Давай, опа. Опа, є.
Нам треба цей зразу.
Да, отой.
Що собі дід пішов, бродив, бродив і пішов.
Так, що там? Та ми її одразу самі вставимо. Ага, не вставимо.
Що? Що не встав?
Підожди, треба ж держати якось і направляти її.
Ні, отак треба повернути оцю сюди сторону. Тут держи. Бери.
Так, є, тепер потягнуть.
Тягнути.
Ось я монтировочку якби
Монтіровочка піка. А де? Може так ставимо чи ні?
чуть-чуть треба сюди.
Куди туди?
Воно зараз почне дергати, ми точно що не попаде.
Багато. Так, друзі, встановили ми лопату, вже стоїть. Отак все воно виглядає. Досить таки потужно. Стала вона, трактор такий став більш наче більший аж. Ну круто, круто. Тепер головне, щоб ішов сніг і ми, значить, чистили свою вулицю. І щоб завжди люди у нас на вулиці якби нормально їздили, нормально себе почували. Так, ще компанія HERMES нам хлопці обіцяли довести ножа, тому що у нас якби планується на весну, там є одна ділянка, яку ми робимо під ангари, під склад, там, під площадку, будемо її, це все буде з нуля робитися, будемо вам показувати. Тому, хто ще не підписався, знову ж таки, колеги, підписуйтесь на канал туди, ставте вподобайку, пишіть коментар, щоб нічого не пропустити. І, значить, довезуть нам ніж, і будемо ми там уже планувати всю територію. Так, що ще по лопаті? Здорова така потужна резина стоїть. Мощна така. Хлопці казали, що вже вони додали сюди підсилювачі. Один, два, вже не повинно гнуть. Лопата механічна, не гідравлічна. Я думаю, що вистачить і цього. Так, і ще хлопці також якби долучаються, можна так сказати, до новорічного цього розіграшу, да і взагалі, якби і надалі. Що вони роблять від своєї компанії? Вони на всю продукцію, якщо ви телефонуєте до них і кажете, що ви від Віталіка, АгроКанал Яготинщини, вони вам роблять знижку в залежності на їхню продукцію, борони, культиватори, там, що у них є, там бігбеги на задню навіску грузить, роблять вам знижку від 5 до 7%. Це, я думаю, круто, якби приємно. І я вважаю це якби, ну, нормальним таким підходом до клієнта. Тим більше, якщо ви звертаєтеся від мене і вам роблять знижку. Це круто. Я думаю, це заслуговує вподобайки. Що ще? Що ще? Ми не зробили тут, єдине, що ми не зробили, у нас немає муфт. Немає муфт, тут не знаю, що кріплення є, а їх нема. Значить, шланги вивели, але ще ми не підключили їх. Це ось. Муфти папка-мамка є. Тройнички ми покупляли.
І тепер нам треба придбати отуди дві шланги. Дві шланги коротенькі, десь може 60-ки, щоб вивести сюди муфти. Щоб воно було по-людськи, було, так сказати, ну, нормально. Не так на скору руку воно зроблено, треба, щоб воно все було по красоті. Значить, робимо її і потім вже будемо виїжджати, я думаю, горнути сніг, якщо він, звичайно, випаде. Хоча, знаєте, ходить така, я б сказав би, легенда, коли ставиш лопату на трактор, то снігу можеш не чекати. Ну, побачимо. Побачимо, чи працює вона, ця легенда. Так що, колеги, отака лопата від компанії HERMES. Дуже швидко ми її поставили. Все якби стало на свої місця, все зручно. Нормально стоїть. Ніж довезуть хлопці. Ну, якщо вам треба, ви її повернули на яку там сторону, праву, ліву, але в більшості випадків вона буде стояти на одній стороні. Тут усе підключили, все зафіксували. Ну і отак, друзі. Кому сподобався відос, тиснемо вподобаєчку, пишемо коментар, підписуємось на канал, щоб не пропустити подальші цікаві відео, які будуть виходити на каналі. І слідкуємо, пишемо коментар.